Нарешті цей день настав. Родини постраждалих від війни мешканців Чернігівщини переселяються до затишних помешкань нового модульного містечка у селі Красному. У кожного з цих людей своя історія життя, та всіх їх єднає одне – їх опалило пекло війни. Родину Ніни Наливайко цей страшний звір наздоганяє уже вдруге. Ще в 2014 році вони покинули Алчевськ на Донеччині, довгий час винаймали помешкання у Чернігові. Мріяли вони про свій будиночок у селі.
Я мужу кажу, ну що, дітей багато, в нас їх п'ятеро, було тоді четверо. Ця вже народилась, ми вже будинок під викуп взяли у Скоринці. І другий раз нема будинку. <laughs> Нам жити ніде. От. А знімати дуже дорого. Ми рік у Вінниці жили, 10,5 тисяч у місяць. Всі гроші на житло.
Тепер у родини Наливайків є дах над головою. І теплого весняного ранку на відкритті модульного містечка зустрілись доброчинці, без яких цей проект неможливо було б реалізувати. Підприємець зі Швейцарії Андреас Сайц розповідає, про жахіття війни в Україні дізнався зі ЗМІ. Одразу ж вирішив допомагати українцям, які постраждали від агресії. Добрі друзі в Україні стали допомагати, але справа виявилась не така вже й легка. Наша історія почалася у серпні минулого року, коли я почав шукати однодумців у себе вдома, щоб допомагати людям в Україні. Я шукав підприємців, які б допомогли забезпечити проект меблями, побутовою технікою і посудом. На жаль, охочих не знайшлося, та це ніяк не змінило мої плани, і я вирішив самотужки реалізовувати проект. Інша проблема – наші вітчизняні перевізники відмовилися доставляти вантажі в Україну. Проблему вдалося вирішити у співпраці з посольством України в Швейцарії. Вони мені порекомендували польсько-українського перевізника, за допомогою якого нам все-таки вдалося доставити усі заплановані вантажі в Україну.
Bis fertig.
В Україні починання швейцарського доброчинця підтримала Баришівська зернова компанія. Підприємство, зокрема, забезпечило упорядкування каналізаційної системи і водозабезпечення нового модульного містечка. Допомога людям, які постраждали від війни, напрямок, якому ми віддаємо сьогодні левову частку сил, розповідає директорка благодійного фонду «Баришівська зернова компанія» Яна Дністрянська.
Допомога нашої компанії зазвичай вона завжди надається, і ми не думаємо про те, надавати чи ні. Дуже багато надаємо і продуктових наборів, і гігієнічних засобів. І так само піклуємося про те, щоб всі, хто постраждали під час війни, отримували її вчасно.
Подяка від Іванівської громади вам. Дякуємо за допомогу.
Помогла з тією проблемою, яка була у нас постала, коштів не вистачало на все. Ми щиро дякуємо вам за ту допомогу, яку ви нам зробили.
Навіть найменші промінчики добра яскраві на тлі зневіри, а щира дитяча посмішка вартує усіх коштовностей світу. І ми дуже раді, що нам вдалося повернути цим людям надію на те, що добро завжди перемагає темряву, що у цьому світі завжди є люди, які підтримають і допоможуть.